Підкажи, що писати в анкеті і казати дівчатам про зайнятість, якщо зараз я безробітний. Так а навіщо взагалі про це якось писати в анкеті? І одразу просто питання. Слухай, можливо, тобі не про анкету треба думати, а про те, щоб знайти роботу. Знайти роботу, знайти дівчину. Можливо, робота на першому місці чи ні? Грошей підзаробив. О, можу і хочу собі дозволити побачення. Добре, одне? <laughs> Заробив ровно на, на одне побачення. Жартую. Але насправді просто про це не пиши. А якщо на побаченні дівчина тебе спитає, а ким ти зараз працюєш, ти кажеш, слухай, я зараз звільнився з однієї роботи і зараз ходжу по співбесідам, шукаю собі наступну роботу. І все. Якщо ти будеш круто виглядати, якщо ти нормально спілкуєшся, ну це буде тобі в плюс. Ось і все. А в анкеті писати про це нічого не треба.